Ось так. Дивимося, як воно працює. Оце мої переключаються так швидкостя. О, видно. Вся проблема була в тому, щоб зробити під стандартний трос. Це трос включення задньої передачі на НТ-105 на мотофрезі. О, як ви бачите, тут коробка 3+1, значить оця втулка шліцева, це шліцами, приварена пластина. Тут відстань між краями 100 мм є, можна 80 менше, але то буде тягше тягнути. Ну, відповідно, якщо подивитися, о, зараз я покажу так точніше. О, ось о, болтик шляпкою, в ньому просвердлений отвір і зроблений паз, в який заходить тросик. Ось, о, воно зайшло. Тут різьба нарізана, кутничок прикручений там зверху і прикручений отут внизу болтиком на 8. І цим робиться регулювання в нас натягу троса. Далі йдемо вверх. Ось сам рычаг. Ну, я його зробив чуть довшим, щоб було легше переключати, бо зусилля велике. Отак, теоретично, отак можна показати. Отак. О, воно все переключається. О, зараз це я проводив випробування. Зараз я його буду розбирати і покажу, як він зроблений. Ну от. Ось я показую цю конструкцію ближче. Як ви бачите, квадратна труба 30 на 20 товстостінна. О, знизу тут кусочок труби і тут кусочок труби. Приварені, як ви бачите, гайки, болти закручуються, це воно кріпиться до руля.
Далі. Сама ручка. О, тут вісімка пластина. Є 5 отворів. Між цими відстань, між крайніми 100 мм, тут 80. Хотів поставити менше, але тягше вмикати. О, і тут взяв, відрізав, взяв кусок <laughs> велосипедної педалі, приварив шпильку на 12. Ось ви бачите, кусок велосипедної педалі приварив шпильку на 12 і накручується ця балабушка такого розміру. Далі показую. Ось якщо взяти ключ, о, як воно тут зроблено. Розбираємо. Тут різьба нарізана. Хотів як краще, виходить довго розбирати. О, ща. О! Значить, з цієї сторони нарізана різьба і з цієї. Тобто, виходить, заходиться туди і сюди. Тут у нас є ще, крім того, шайбочка. Це щоб для того, щоб краще ходило. Далі показую. Ось ви бачите. Тут, правда, нарізав різьбу М10 шаг 1. Знайшов дві такі шпильки, от дивіться, бачите? О. Дві такі шпилечка така. З одної сторони нарізана дрібна різьба М10 шаг 1. Знайшов отаку гаєчку тоненьку від шайби, бо велика сюди в нас не центрує оцей отвір. І з цієї сторони дві гайки контрагають. О. Зробив відповідно, якщо ви звернете увагу, отвір. І тут отак стандартний трос від 105-ки, він заходить, бачите, отак стоїть. Все. Оце воно тут стоїть, і дві штучки зроблено. Теоретично, так само, як і там. Ну, ось воно таке має положення. Трошки повинно грати, тут контриться, і це воно буде на цій коробці дуже туго включаються швидкостя. Вона ще нова, не вробилася, то прийшлося робити більший важіль. О, тоді вже нормально включати і легко. Далі.
Оця передня частина, вона теж, ну, була закручена болтом, потім приварена, щоб трималося. Як тут зроблено? Бачите, з цієї сторони отвори на 8 мм зроблені. А з цієї сторони прорізі. Для чого? Беремо тросик. Ну, в нас це від зчеплення тросик, а так взагалі, то там я поставив від заднього хода. Там з одної сторони отак тросик йде, нема цієї гайки. Ось. Там нема оцієї гайки, там просто йде тупо тросик. Ну, будемо вважати, що це край тросика. Як робиться? Ось з цієї сторони ми вставляємо, запускаємо вверх. Оп! О. І ось воно в нас пішло туди далі. Тут, як ви бачите, зайшло. Ну, а це буде, ну, як ви бачите, заходити ось сюди. Так. Отак. Но коли ми робимо, повертаємо вверх, вперед, назад, цей тросик, відповідно, або йде прямо, або опускається донизу. Отак. Трохи є. То я зробив прорізь далі. І воно більш-менш нормально стало. Це не буде гризти тросик об метал. О. І витягується отак. Ну, вирішив зробити максимально, щоб воно було розборне. Ну все, тепер воно все зварене. Залишилося покрасити і поставити на мотоблок. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!